Отже, шановні слухачі, ми з вами зупинилися на тому, що е, існує термохімічний цикл, існував і досі існує термохімічний цикл перетворень органічних сполук, утворення і перетворення органічних сполук на Землі. І зараз ми його розглядаємо в основному як процес кисневого дихання, який домінує. Але крім кисневого дихання, як характерного, до речі, для рослин, існують інші процеси дихання, про які я згадував у минулій частині моєї лекції. І тут вони на цьому слайді відтворені. Наприклад, сульфатне, два типи сульфатного дихання, карбонатне, нітратне тощо. А зараз я зробив, хотів би узагальнити, от, маючи на увазі лише кисневе дихання, хотів би узагальнити на слайді, як змінилося, як змінилися процеси від початку, коли вони були абіогенезом ще, і на сьогоднішній день, як ці процеси еволюціонували до біопроцесів. Значить, в первинній атмосфері Землі фотохімічні анаеробні процеси без кисню, вони включали перетворення газів, таких як азот, метан, водень, С О два, H два С тощо, у більш складні органічні сполуки і їх розпад, терморозпад в первинному океані та на поверхні Землі. Це було. А як стало? Виявляється, що фотосинтез опустився із атмосфери на поверхню. Фотосинтез залишився лише в рослинах, де С О два, основна складова газоподібна атмосфери, і вода у рідкому стані перетворюється на більш складну органіку, яку я тут згадав лише глюкозу. Ну, але ви розумієте, що органічних сполук там значно більше. Тут не фігурують е, е, азот, нітроген, який теж має свій шлях підключення, фосфор, який теж має свій шлях підключення під час фотосинтезу, але е, зв'язування, е, основний фотосинтетичний шлях – це зв'язування С О два. А далі е, всі ланцюги живлення – це живлення рослинною їжею на основі глюкози і всього іншого, з виділенням газоподібних продуктів. Всі, отже, в нас от, тут от дуже малий, дуже невеликий набір фотосинтетичних реакцій, І широкий, все ще широкий набір термохімічних реакцій. Терморозкладу органіки до чого? До С О два, H два О. Що можна сказати? Що кількість процесів в порівнянні з первинною системою значно зменшилась, да? Але все одно кількість різноманітність, не кількість, а різноманітність, треба сказати, процесів значно зменшилась. Ну, тим не менше, що маємо, те маємо. І до чого ми прийшли у сучасній біосфері, що фактично е, фотосинтетичний цикл – це єдине джерело, яке масово генерує органічні сполуки. Ну, там іще зберіглися десь сульфатні цикли, да, в, е, при виділенні біля е, кальдер вулканів під океанами. Все ще існують е, термічні е, джерела, де С О два перетворюється на органіку е, поряд із метаном С H чотири, який виділяється. Щось там ще є, але основне – це фотосинтез рослинами. Рослинами. Рослини – єдине джерело посту, доставлення синтезу і доставлення органіки в біосферу, а всі інші учасники, вони споживають органіку. От. І це сталося внаслідок того, що зник метан із атмосфери Землі. І атмосфера стала оксигенованою, аеробною. Крапка. Ну і переходжу до третьої частини своєї розповіді, як появилася гомохіральність. Ну, що таке гомохіральність, термін зрозумілий? Це означає, що для кожної сполуки в біосфері наявний лише один із енантіомерів. Гомохіральність не абсолютна. Ви це знаєте? Що ми так говоримо про L-амінокислоти, але насправді Д-амінокислоти, хоч їх вони не домінують в організмах всіх, але вони теж виконують свою роль. Вони утворюються, синтезуються і виконують свою роль. А щодо цукрів, те ж саме, глюкоза – це основний цукор, пов'язаний з механізмом фотосинтезу в рослинах, але знову ж таки це просто відпрацьований шлях. І для всіх хіральних сполук можна сказати, що вони існують в певному енантіомері тому, що для них відпрацьований певний шлях, крапка. Не більше, не менше. Може, цих шляхів кілька, але все одно існують відпрацьовані шляхи. Тобто гомохіральність – це результат природного відбору хімічних процесів в біосистемі. Все. Гомохіральність – це просто результат природного відбору, не більше, не менше. От.
От. Ну от, отак от із, із цих можливостей відібрались лише е, одні. І як ви думаєте, що б було, якби еволюція Землі повторилася? Чи було все те ж саме, чи було б щось інше? От уявіть собі, що є дві паралельні Землі. Да? Ну, от уявіть умовно. Є дві планети, ідентичні на початку, на однаковій відстані від нашого Сонця, з однаковим складом. От як ви гадаєте, чи, чи через чотири з половиною мільярди еволюції, років еволюції, вони були ідентичні за, за своєю біосферою чи ні? Відповідь ні, тому що, тому що це у нас е, е, система статистична. От буквально е, не може бути е, от двох ідентичних подій в двох однакових місцях. От. Це результат кожного разу своєрідного розвитку. Не чекайте, що до нас прилетять інопланетяни, і вони будуть теж з двома руками, з двома ногами і, і, і так далі. Вони будуть іншими. Тому що це, як знаєте, ну як, як, який образ? Ну, це, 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 це індетермінізм. Це системи, які не підлягають е, точному визначенню, а не, е, і розвиток яких йде кожного разу по-іншому. От. Це системи, які, які своїм шляхом ідуть, і в кожному, кожний момент теорія ймовірності, статистика відіграє свою роль в кожний момент розвитку системи. Ефект бабочки читали? Метелика? От буквально. <laughs> Він, оця, ця історія, вона про це говорить. От. Так от, про гомохіральність. Е, можна вважати, я вже вам казав, що утворення е, клітинної стінки або ліпідної мембрани в організмах можна було, можна, мабуть, вважати початком біогенезу. Ну, до речі, оті от, оті от відбитки організмів, які зараз у від, осадкових породах віком чотири мільярди знаходять, вони невідомо, чи то були вже живі організми, чи то ще було щось пробіотичне. Невідомо досі, не можна довести. Але вже явно, що це штучні утворення, це, що це щось не, не мінеральне. От. Так от, або ж, можливо, слід вважати, що живі організми – це той момент, коли Системи набули гомохіральності. От гомохіральні системи, які виникли, вони, мабуть, були е, найбільш стабільними. Ну, а той приклад, який ви бачите в мене на слайді, це дослід, відомий дослід Луї Пастера, коли взяв е, е, рацемат, синтетичний рацемат, е, е, яка там калій, натрій амонієва сіль, да? Тартрат. От він взяв, йому синтезували, він з хіміком, він сам біолог. Я був, до речі, в селі, е, гуляв, де Луї Пастер народився. Ні, не де народився, а де він вилікував хлопчика від е, е, якої там хвороби, від сказу своєю сироваткою. Е, вже забувся. Е, так от, так от, дослід Луї Пастера. Він знав, що є Д-винна кислота, є Л-винна кислота, джерела природні, і в нього був хімічний зразок. Рацемат. Він цей рацемат, не знаю, як він кристалізував, але явно десь в нього міс, дослід місяць тривав. Він е, отримав на дні посудини кристали, і його досягнення було те, що в нього був мікроскоп, що рідкістю тоді було, і він побачив асиметрію кристалів під мікроскопом. І пінцетом їх розділив. От дослід, дослід сам по собі неначе, ну, примітивний, да? Але дослід одночасно геніальний, якщо проаналізувати, що в нього вийшло. В нього вийшло, що розділення рацемату утворить, це означає утворення гомохіральних систем. Отут все, тут все про життя. Розумієте? Все буквально в цьому досліді все про життя. Що потрібно для е, утворення енантіомеру, кристалу енантіомеру? Треба мікрогетерогенність середовища. От ми маємо розчин рацемату, да? А якщо, а якщо проаналізувати одну маленьку комірочку цього розчину, то ви переконаєтеся, що там е, концентрація одного енантіомеру більше в одній комірочці, а в іншій, в іншій локації концентрація іншого енантіомеру більша. Саме це і спричинює утворення нанокристалів. А як ми з вами розберемося про колективні коливання у розчинах, буде лекція в мене така на механізмах. Так от, так от виявляється, що рівновага між нанокристалом і розчином існує, і там, де утворилася нанолокація, мікро, внаслідок мікрогетерогенності розчину, далі кристал може рости. І все. І це розділення фаз. Я вам говорив про принцип Ле Шательє.
Тут він працює, випаровується вода, утворюються умови для кристалізації, а мікрогетерогенність сприяє утворенню гомохіральності. От вам, дивіться, вам біосфера в пробірці, в досліді Луї Пастера. Утворилась гомохіральність в пробірці. Із чого? Ну, да, дослід простий, але я вам не дарма згадував кристалізацію в, на слайді, де в мене була структуризація матерії. Якщо почитайте, це перша лекція, подивіться. От, кристалізація – це приклад структуризації матерії, а тут ще й розділення, е, утворення кристалів окремих енантіомерів е, із рацемату. До речі, не думайте, що це натрій, калій, натрій, амоній тартрат лише може таке робити. Не всі сполуки, всього десять процентів можуть так розділятися, і то треба підбирати умови, не так просто досягти е, гомохіральності. десять процентів сполук. І що тут головне, що визначальним є в цьому досліді? Визначальним є енергія взаємодії двох молекул. Якщо дві, дві молекули однакового енантіомеру, одного і того ж енантіомеру, мають вищу енергію утворення агрегату, ніж молекули двох різних енантіомерів, то тоді утворює, йде розділення от кристалізацією. От, от і все, енергія визначає. І те ж саме у біосистемах. Стабільність енергія визначає енергію. Ось вам природний відбір, да? І що тут, яка головна умова? Це розділення фаз, розділення меж існування е, окремих енантіомерів, починаючи із мікро е, гетерогенності розчину, продовжуючи утворенням нанокристалу і далі продовжуючи ростом нанокристалу до нормальних розмірів. І так утворюється хіральність. Ну, якщо, якщо ви далі глибше проаналізуєте цей дослід, то ви будете спостерігати, що, ну, по-перше, це, роз, це дослід, який тривав, ви розумієте, да, що неначе там Луї Пастер е, залишив е, розчин і він сам випадав поступово. Насправді там були стадії циклу.
Розчинення, кристалізація, ну тільки не до, не до кінця кристалізація і не до кінця розчинення. От. І в, в результаті, якщо виміряти концентрацію, масу кристалів, то ви побачите, що вона нерівна, тобто маса одного енантіомеру не дорівнює масі кристалів іншого енантіомеру. Це теж статистика тут грає. І ви, ви будете спостерігати нерівномірний розподіл у просторі цих кристалів. Все про гомохіральність. Можна все про зародження гомохіральності. Це природний відбір. Це природний відбір. От. І тут працює теж позитивний зворотний зв'язок. І негативний зворотний зв'язок теж працює. Це обов'язкова умова еволюції от таких систем, молекулярних систем. Ну, про масопереніс і масоперенесення. Це ви самі подумаєте, проаналізуєте. От. Ну і в результаті дивіться, що, як, який висновок можна сказати, що в результаті досліду Пастера утворилися ареали гомохіральних утворень. Да? В одних умов, в одному, в одній локації один енантіомер, в іншій локації інший енантіомер. От. Ну, про, про мікрогетерогенність я вам сказав достатньо. Е, е, про е, рівновагу між розчином і окремими твердими фазами, і обов'язкова умова наявність двох фаз при зародженні гомохіральності, багатьох фаз при зародженні гомохіральності, мені здається, це теж зрозуміло. І те, що колоїдні системи це системи, де найшвидша дифузія, найкращі масо, найкраще масоперенесення і найкращі умови для швидкості еволюції. От колоїдні системи, вони забезпечують швидку еволюцію, коли, а, а головне в цій еволюції що? Це відносно стабільний стаціонарний потік енергії. От. Це умови еволюції життя. От. Ну, а тепер час порівняйте. Да? Дослід Пастера, хімічний дослід – це дні, тижні. А еволюція – це сотні мільйонів років. Порівняйте цифри. І все.
От, ну, про асиметричний каталіз я вам, здається, вже розмовляв, про реакцію в СОАї. Пам'ятаєте цю реакцію? От. Ну от, от вам органіка, <laughs> якою я завершую сьогоднішню лекцію. От. Це приклад найбільш ефективний з досі відомих про, про що? Про генерацію гомохіральності. Коли ви берете, фактично цей приклад довели до того, що ви берете рацемічну суміш, в даному разі оцього алкоголю, спирту, берете всі інші реагенти і робите цикли. Ну, буквально, як вам повезе. В одних випадках вам достатньо буде там чотирьох циклів, тобто чотири рази взяти продукт і вкинути початкові реагенти, а в інших, може, десять разів замість чотирьох. Але от буквально навіть десь після десятого циклу ви будете мати один енантіомер. Один енантіомерний продукт. От. А чому? Ну, тому що е, тут утворюються два типи комплексів. Один комплекс е, каталізатора, це кінцевий продукт, з реагентом, е, ну там явно дві молекули каталізатора присутні в цьому комплексі. І якщо ці дві молекули мають одну хіральність, то швидкість велика, а якщо ці дві молекули мають різну хіральність у комплексі, то швидкість дуже мала. І все. Буквально от, оці, о, о, оце, оце означення, це кінетичний відбір, да, здається, називається, кінетичний механізм генерації хірального центру. Кінетичний відбір у асиметричному синтезі. От. Для вас я показав чистий енантіомер і рацемат комплекси у каталізі цієї реакції. У нас зліва однаковий, да? Дві однакові молекули в комплексі, справа рацемат у комплексі. І якраз енантіомер каталізує краще. От виходить так, один з енантіомерів. Ну і тут, дивіться, за чотири цикли від е, енантіомерної чистоти п'ять стотисячних процента. За чотири цикли досягли енантіомерний надлишок дев'яносто дев'ять і п'ять. За чотири цикли. Неймовірно. Тут, тут вони ледве реєстрували енантіомерний надлишок, тому не, не могли написати щось менше, от, чи більше. А це межа реєстрації енантіомерного надлишку зліва. А справа це вже результат. Як точний, ну теж межа, да? Спробуйте дев'яносто дев'ять і п'ять. Яким методом? Явно ЯМР, да? Тобто енантіомерний надлишок реєструється з такою точністю. От, от вам гомохіральність. Тобто гомохіральність – це результат е, більшої стабільності процесу за участю одного енантіомеру із, е, із отриманням одного енантіомеру. І, і так відбувався природний відбір. От. Ну, далі я без коментарів вам подаю висновки, от, про які мова у нас йшла вже сьогодні. От, ну, те, що еволюція, вона має загальний характер, свідчить, що життя, то, що ми називаємо життя, біосфера може існувати на дуже багатьох планетах, наш, навіть в нашій, галак, нашій галактиці. Галактик мільярди мільярдів. І, і, і що обмежує ці біосфери? Відстань. Я не впевнений, що е, якась із цивілізацій зможе подолати відстань до найближчої цивілізації. От, от буквально, е, буквально так. Тобто ми одночасно не одинокі, і одночасно людська цивілізація ізольована простором у, у, нашій, у нашому неосяжному всесвіті. На цьому все. Дякую вам за увагу. Вимикаю презентацію, вимикаю.